Львівщина опинилася в центрі резонансних подій від жорстоких злочинів і гучних судових вироків до масштабних пожеж та небезпечних Д Т П. Вбивство під час застілля, зухвалі збройні напади, загадкове падіння з восьмого поверху. Місто і область продовжують шокувати кримінальними хроніками. Але серед новин є й хороші. Попри масовану атаку Росії, Львівщина уникнула руйнувань. Що відбувається в регіоні, говоримо сьогодні в новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Двох братів на Львівщині ув'язнили на десять років за збройні напади в Балаклавах. Двоє братів з Львівського району отримали дев'ять та десять років ув'язнення за розбійний напад на людей, які хотіли обміняти валюту. Своїх жертв чоловіки знаходили за допомогою сайтів для оголошень. Про це йдеться у повідомленні прокуратури Львівщини. Затримали братів по гарячих слідах. Прокурори в суді довели, що тридцятитрьохрічний та тридцятисемирічний чоловіки шукали жертв на сайтах обміну валют. Вони пропонували вигідні угоди, а потім домовлялися про зустрічі у безлюдних місцях. Під час зустрічі вони погрожували пістолетом та забирали гроші. План передбачав пошук жертв на сайті для обміну валют. Потерпілі розміщували оголошення про необхідну кількість придбати злотих або фігуранти пропонували для цього свої послуги. У подальшому обвинувачувані домовлялися про зустріч в малолюдних місцях і погрожували пістолетом, відбирали гроші. Йдеться у повідомленні. Щоб їх не впізнали, вони одягали балаклави, змінювали одяг і навіть номерні знаки. Поліція задокументувала три напади, які сталися у селі Малехів та Муроване. Загалом зловмисники викрили майже сімсот тисяч гривень. Правоохоронці затримали братів одразу після третього нападу. Суд визнав їх винним і після оголошення вироку їх взяли під варту прямо в залі суду. Їм загрожує покарання у вигляді дев'ять та десять років з позбавленням волі та з конфіскацією майна. Як Львівщина пережила масовану російську атаку? Чи були вибухи? У ніч на сьоме березня Україна зазнала чергової масової атаки. Однак для Львівської області вона була без ударів. Відбій повітряної тривоги – це велике щастя, що воно минуло для Львівщини без наслідків. Ніч була дуже важкою в різних областях нашої держави. Низький уклін всім тим, хто боронить Україну, йдеться у повідомленні очільника області. Максим Козицький подякував військовим, які захищають українське небо та не допускають руйнувань у регіоні. Мешканець Нового Роздолу вбив ножем товариша у його львівській квартирі. У четвер, шостого березня, у квартирі багатоповерхівки на вулиці Варшавській у Львові сорокап'ятирічний мешканець Нового Роздолу вдарив ножем у стегно свого сорокадев'ятирічного товариша, до якого прийшов у гості. Постраждалий стік кров'ю, а нападника вже затримала поліція. За даними поліції Львівщини, інцидент стався близько десятої тридцять в одному з багатоповерхових будинків на вулиці Варшавській у Львові.
сорокап'ятирічний житель Нового Роздолу перебував у гостях у свого знайомого, сорокадев'ятирічного львів'янина. Чоловіки розпивали спиртне та посварилися. Під час конфлікту гість вдарив господаря ударом в стегно кухонним ножем. Після того втік. Як у подальшому встановили експерти, поранений помер внаслідок гострої крововтрати. Втікача затримали патрульні поліцейські неподалік місця події. Слідчі повідомили йому про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Винуватцю загрожує позбавлення волі строк від семи до п'ятнадцяти років. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід. На Львівщині вогонь знищив повністю автомобіль під час руху. У Львівському районі під час руху загорівся автомобіль, який у результаті повністю знищив вогонь. Інцидент стався шостого березня в селі Чишки, про що повідомляють у прес-службі Де Ес Ен Ес Львівської області. О шістнадцятій шістнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про займання в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три. За словами водія, під час руху він помітив дим з-під капоту, зупинився і спробував самостійно загасити вогонь. Але це не дало результату. На момент прибуття рятувальників автівка була повністю охоплена вогнем. Ліквідувати пожежу вдалося лише тринадцять хвилин після виклику. О шістнадцятій двадцять три її локалізували, а о шістнадцятій двадцять дев'ять повністю загасили. До гасіння залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці спецтехніки. Причини займання наразі з'ясовуються. Львів'янина ув'язнили на вісім років за побиття знайомого до смерті умивальником. Франківський районний суд Львова визнав винним львів'янина в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті потерпілого. Обвинувачений побив знайомого руками та керамічним умивальником. Після цього той помер. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили шостого березня в Єдиному державному реєстрі. Як йдеться у вироку, інцидент трапився в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року в одній з квартир у Львові. Під час застілля між Валентином та власником квартири виникла суперечка, в ході якої обвинувачений завдав численних ударів руками та керамічним умивальником по всьому тілі знайомого. Внаслідок отриманих травм власник помешкання через кілька днів помер у лікарні. На суді Валентин свою вину визнав частково та зазначив, що не мав наміру побити знайомого. У нього з потерпілим виникла раптова суперечка, в результаті чого вони почали розмовляти один з одним на підвищених тонах та штовхатись. Зазначено, що він дійсно наносив тілесні ушкодження, однак наміру вбивати його не було. Щодо знаряддя, за допомогою якого він в тому числі і наносив йому тілесні ушкодження, це умивальник, вказав, що такий лежав у кімнаті, і він взяв його у руки та поклав на потерпілого, однак не кидав його. Йдеться у вироку. Вивчивши матеріали справи, суд визнав Валентина винним у кримінальному правопорушенні. Йому призначили вісім з половиною років позбавлення волі, також з нього зобов'язали стягнути сорок п'ять тисяч гривень штрафу за судову експертизу. На вирок можна подати апеляцію.
На Яворівщині внаслідок пожежі сухостою загинув сімдесятишестирічний чоловік у Яворівському районі, що на Львівщині. Загинув сімдесятишестирічний чоловік через пожежу сухої трави. Його тіло виявили у полі сьомого березня, підтвердив департамент з питань цивільного захисту Львівської О В А. Інцидент трапився шостого березня у селі Середкович Яворівського району близько сімнадцятої п'ятдесят п'ять. У полі виявили тіло сімдесятишестирічного місцевого мешканця, який попередньо загинув через пожежу сухостою. Правоохоронці проводять слідчі дії, щоб встановити усі обставини. Нагадаємо, що нещодавно в одному із сіл Шептицького району серед обгорілої трави знайшли тіло сімдесятидвохрічної жінки. Загибель також сталася через спалення сухостою. Тіло жінки знайшли в селі Нестаничі Шептицького району. п'ятдесятисемирічна львів'янка випала з балкону власної квартири на восьмому поверсі. У четвер увечері шостого березня з балкону на восьмому поверсі багатоповерхівки на вулиці Стрийській у Львові випала п'ятдесятисемирічна жінка. Як розповіли у поліції Львівщини, трагічний інцидент стався увечері близько вісімнадцятої нуль нуль. п'ятдесятисемирічна місцева мешканка випала з балкона власної квартири. Від отриманих травм жінка загинула на місці. За цим фактом правоохоронці проводять розслідування. На Львівщині митники викрили контрабанду акумуляторів та садового приладдя. На пункті пропуску Краківець митники затримали українця, який намагався незаконно перевезти акумулятори та садові пили на значну суму. Як повідомила львівська митниця, тридцятитрьохрічний мешканець Буковини повертався в Україну мікробусом і для проходження контролю обрав зелений коридор – смугу, призначену для перевезення товарів без обов'язкового декларування. Однак під час перевірки митники виявили шістсот шістдесят чотири садових пили та сорок вісім літієвих акумуляторів загальною вартістю понад триста тисяч гривень. За цим фактом складено адміністративний протокол, а подальшу долю товару вирішують компетентні органи. У Львові внаслідок Д Т П травми отримали двадцятивосьмирічний мотоцикліст. Його госпіталізували у четвер, шостого березня, на вулиці Городоцькій. У Львові сталося Д Т П за участі легковика та мотоцикліста. Внаслідок події двадцятивосьмирічний водій двоколісного отримав травми, його госпіталізували. За інформацією правоохоронців, подія трапилась близько двадцять першої нуль нуль. Зіткнувся легковик Mitsubishi Colt, за кермом якого перебував п'ятдесятишестирічний мешканець Львова, та мотоцикл Honda ер ес тридцять чотири, яким керував двадцятивосьмирічний львів'янин. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав травми, його госпіталізували. Поліцейські за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першою статтею двісті вісімдесят шостою порушення правил дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання – це обмеження волі строком на три роки з позбавленням водійських прав за аналогічним терміном. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам тільки хороших та позитивних новин. До зустрічі!